Достатньо велика кількість військових експертів говорить про те, що саме Миколаїв і Миколаївський регіон стримали просування російських військ далі до Одеси. І я хочу, аби про це пам'ятали ті, хто говорить про південь України зараз в багатьох контекстах. Так само, як і про обстріл і руйнування, так і про відбудову. Мене звати Владислав Фарапонов, я працюю аналітиком в одній з найбільших громадських організацій в Україні «Інтерньюз Україна», і це подкаст «Рішуча Миколаївщина». Сьогодні я говоритиму з міським головою Миколаєва Олександром Сєнкевичем. Ми будемо говорити більшою мірою про відбудову Миколаєва та те, як цьому сприяє Данія. Коли я запитував про те, як все відбувається зараз, я відчув, що у міста є розуміння, як має будуватися стратегія розвитку післявоєнного Миколаєва. Також пан Олександр достатньо детально розповів про те, як його команді вдалося налагодити ефективну співпрацю з іноземною країною щодо відновлення, що чомусь інші міста не практикують зараз, або принаймні не комунікують про це. Під час запису я думав про те, якою іншою роллю наділені органи місцевого самоврядування зараз, зокрема у Миколаєві. Але відверто, набагато більше я думав про те, як це впливає на місто, в якому живе моя єдина бабуся, яка не захотіла їхати з міста, коли був реальний ризик окупації. Тому цей епізод я присвячую саме їй. Давайте почнемо. Я хочу з вами поговорити насправді більше якраз про відбудову, там не про такий, можливо, не про поточний порядок справ, там, які пов'язані з прямими наслідками агресії, але і про відбудову теж у теперішньому часі, тому що насправді ви один з найбільш, мені здається, так, активних насправді міських голів України, хто зараз, ну, так, дуже часто комунікує саме щодо відбудови і певною мірою, можливо, і тренд задаєте, там, тут, ну, можливо, про це пізніше поговоримо.
Точно.
Але я хочу спитати взагалі, от як народилася ідея в цілому, що окремі країни будуть брати відповідальність за регіони, і конкретно як народилася ідея, що, наприклад, от саме Данія буде відповідати за відбудову Миколаєва. Тому що якщо ми подивимося на конференцію в Лугано, да, то там була мапа України, і там над Миколаївщиною був прапор Бельгії. Тобто, як от ці всі перемовні теж цікаві процеси, зрозуміло, що не все можете розказати, але те, що можете, от поділіться, от як це взагалі відбувалося з точки зору організації, домовленостей і на якому етапі ми зараз перебуваємо.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що Мені також невідомо, за яким принципом відбувається розподіл міст чи регіонів серед країн, які планують допомагати нам у відновленні. Скажу, що ситуація з Миколаєвом, на мою думку, склалася наступним чином. В Миколаєві відбувся якийсь черговий обстріл, які відбувалися до звільнення Херсону майже кожен день. І ось під час чергового обстрілу президент після цього мав зустріч з урядом Данії онлайн, засідання, там були присутні високопосадовці із Данії, і президент звернувся до них і сказав, що ми будемо готові співпрацювати з вами, звичайно, що на військовому напрямку, а також ви можете зайнятися питаннями відновлення, допомогти нам в питаннях відновлення держави. Власне, можете взяти місто Миколаїв і допомогти йому у відновленні. Тобто, на мою думку, це відбулося так, ну, досить ситуативно і, як сказати, ну, не те, щоб випадково, але ось так склалися обставини, що це ось саме Данія і саме Миколаїв. Тобто, але карти співпали, як мені здається.
Угу. Да, а от просто цікаво теж, а як вам здається зараз, Данія має тепер уже особливий такий пієтет до Миколаєва, тому що ми бачимо насправді достатньо, ну, такі високі, скажімо так, зустрічі, да, і профільний міністр був в Миколаєві, і посол, і тепер був навіть прем'єр-міністр, і там зустрічався з президентом України саме в Миколаєві. Чи можна сказати, що вже є такий зв'язок, скажімо, не просто робочий, а навіть такий якийсь особистий саме от у Данії щодо Миколаєва, і, можливо, що представників Данії найбільше цікавить, захоплює, дивує от про Миколаїв зараз?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас насправді склалася дуже гарна робота співробітництва з Данією як на особистому рівні, так і на міждержавному. Все почалося з співробітництва з послом, тобто ми перші зустрічі в нас були з послом. Потім мені організували зустріч в Лугано з тодішнім міністром закордонних справ, але в Лугано мене не випустили і, власне, я провів зустріч онлайн. Під час цієї зустрічі ми обговорили можливе співробітництво по відновленню міста Миколаєва, але я сказав, що це все дуже добре, але щоб дожити нам до відновлення, треба пережити війну, а у нас є дуже велика кількість тих проблем, які ми не можемо вирішити самотужки. Власне, це Відсутність питної води в місті Миколаєві. Хочу нагадати, що з 12 квітня наше місто лишалося без води, тому що росіяни розбомбили трубу, через яку перекачували воду з річки Дніпро до міста Миколаєва. І, власне, разом з цим є проблеми з тим, що місяць ми взагалі жили без води, потім ми під'єднали труби до річки Південний Буг і почали очищати цю воду. Ми змогли її довести до всіх рівнів питної води, але не змогли зменшити два параметри – це м'якість і солоність. Тому ми пускали цю воду як технічну, її можна було використовувати для туалету, для приймання душу, для прання, але без вживання в їжу чи пиття її. Тому я пояснив, що у нас є такі великі проблеми з водопостачанням, як наслідок проблеми з теплопостачанням, бо солону воду ми не могли собі дозволити запустити ще й в систему опалення. Ну і взагалі елементарно, базово після багатьох обстрілів у нас в місті багато будинків знаходились без вікон, тобто це десятки, якщо не сотні тисяч вікон, які потрібно було елементарно забити на зиму хоча б ОСБ-плитами для того, щоб перезимувати і пустити це тепло в ці квартири. Багатьох з них, до речі, немає, досі ще немає жителів, тобто людей, які жили би в цих квартирах. Поспілкувавшись, він сказав, я повернусь до вас найближчим часом, потрібно, у нас була інша думка взагалі. Через деякий час він повернувся, сказав, що Кабінет міністрів Данії готовий виділити кошти до Нового року, щоб підготувати оці всі речі. На сьогоднішній день місто Миколаєву допомогли у розмірі на 5 мільйонів євро. Це якраз стосується труб, засувок, насосів, мобільних котелень, фанери цієї ж ОСБ-плити, піни, інструментів і так далі. Тобто ми співпрацюємо активно дуже і вже плануємо співпрацю на майбутнє.
Чи правильно розумію, що Миколаїв отримав, значить, допомогу не у вигляді грошей, а у вигляді техніки, обладнання, правильно? Це те, про що ви кажете, що нам не потрібні гроші, ми хочемо реальну допомогу, яка б вже зараз допомагала би відновленню.
Це правда.
Угу.
Ну, мабуть, це є одна з базових, ну, скажімо так, один з базових принципів, який зацікавив Данію в нашій співпраці, тому що я щоразу, коли ми зустрічалися, я їм казав про те, що нас не цікавлять гроші Данії. Ми не хочемо стикатися з процедурами витрачання коштів наших іноземних партнерів.
Якщо нам потрібна якась техніка чи якесь обладнання, вони можуть його закупити і передати нам. Це вигідно їм, бо вони роблять це в Данії, це вигідно нам, бо ми отримуємо це. Але це в першу чергу публічно, красиво, бо ми не торкаємося грошей і мінімізуємо будь-які корупційні ризики. Друге, ми маємо довіру від партнерів, якщо вони хочуть допомогти щось відбудувати, будь ласка, оцінюйте, грайте тендери, ми готові вам сказати, що нам потрібно побудувати, де побудувати, і робіть це за власні кошти, під власні гарантії, під власний технічний контроль і під власний фінансовий контроль. Ми не торкаємося грошей, у нас немає задачі заробити грошей у владі чи там вкрасти грошей, як думають багато українців, миколаївців, що там головна задача влади – вкрасти. Це такий, знаєте, наратив, який російськими пропагандистами розповсюджувався, і він пропитався так дуже сильно в суспільство. Тому у нас немає такої задачі. Приклад, міністр Данії, прем'єр-міністр Данії приїжджає в Миколаїв. Одне з місць, яке ми показуємо, вони допомагали нам з системами очистки води. Ми заводимо їх приміщення, яке міська рада надала для розміщення цієї очистки. Показуємо, яке це красиве приміщення, в ньому стоїть очистка води, вона роздається безкоштовно, там на цих роздатчиках є прапори Данії. Все це знімаємо відео, монтуємо, викладаємо на сторінки, що ми бачимо в коментарях. А, накрали, оце ж скільки можна було за одну цю установку справжніх поставити, а де ж вони там, це скільки ж вони собі грошей вкрали, ага, все зрозуміло, скільки грошей відмилося на цій воді, ну і так далі. Тобто люди навіть не хочуть зрозуміти, що міська рада чи держава Україна жодним чином не торкалася до цих грошей. Тобто купівля відбувалася за гроші Данії данськими партнерами, тобто це Danish Refugee Council, DRC. Вони купляли, вони наймали підрядника, той підрядник встановлював. Ми взагалі нічого не робили, лише показали, де нам потрібно це зробити, виділили приміщення і привели його до ладу. Тобто, але оця публічна історія, політична історія з цією корупційною складовою, вона мінімізована, і наші партнери розуміють, що з нами потрібно працювати, і що ми розуміємо, як для них цінно ось мати це все на контролі і мати розуміння, що ніяких корупційних складових тут немає. Я хочу, щоб ми діяли так і надалі, і щоб жодним чином якась там волохата рука якихось там чиновників не торкалася допомоги іноземної, яка надходить до міста Миколаєва.
Абсолютно. І чи знаєте ви, чи працюють уже за цією схемою інші міста? Чи беруть вони цей приклад, чи вони йдуть там якимось, в принципі, власним треком і, можливо, інакше співпрацюють із тими країнами, які відповідальні за відновлення інших регіонів і міст?
Я не маю такої інформації, до мене ніхто не звертався за допомогою чи за планами. В будь-якому разі ми хочемо бути, Миколаїв хоче бути пілотним містом у багатьох напрямках.
Угу.
Ну, власне, і, ну, наприклад, ми хочемо бути пілотним проєктом в оцінюванні втрат. Тобто на даний час до початку війни, повномасштабного вторгнення, наше місто було одним з пілотних проєктів в створенні геоінформаційної системи, яка багатошарової, на які ми там накладали там і наші там тимчасові споруди, і наші там люки, навіть там мережі, наші ділянки, геокадастри, які ми накладали на свої дані, на свою геоінформаційну систему. Власне, депутати Миколаївської міської ради на сесію земельну приходять з планшетами, їм дають планшети, і вони мають таку таблицю, в якій є номер файла в порядку денному, назва файла за номером його кодуванням, назва самого файла за іменем, як воно там називається, посилання на документ цього проекту рішення і посилання на ділянку, яка виділена на цьому кадастрі на нашій інформаційній системі. Тобто все це занесено, все підготовлено, ніхто не голосує за кота в мішку, і ця таблиця доступна всім нашим журналістам, які можуть дивитися, і перш ніж сесія розпочнеться, вони вже там активно обговорюють той чи іншу ділянку, яка йде на сесію.
Угу.
Бо все це публічно, прозоро і доступно для всіх. Тому ми взяли за базу цю ГІС-систему, створили окремий шар, і зараз цей шар наповнюємо нашими втратами.
Да.
Тобто разом з Київським інститутом економіки ми зараз розробляємо таку підпрограму Damage Assessment разом з ініціативою «Росія заплатить», додатковий шар, на який накладаємо всі наші руйнування і рахуємо їх, фотографії накладаємо з супутників Максар, з різних наших дронів там і з землі, скажімо так. Тобто фіксуємо всі втрати і намагаємося їх оцінити за спеціальними методологіями.
Угу.
Це перше питання. Це все, що стосується втрат, бо багато хто питає, скільки, що розрушено, і так, що зруйновано і так далі. Ми кажемо, ось, будь ласка, подивіться, тут все готово, все підготовлено.
Угу.
Друге питання, що ми на відновлення містом не можемо займатися зараз під час війни. Ну, власне, це було б і тупо, тому що ракета сьогодні щось побудували, завтра ракета прилетіла, все зруйнувала. Це стосується все обрахування витрат, тобто створення цього шару для геоінформаційної системи.
Але якщо ми кажемо про відновлення і про те, яким чином буде відбуватися там відновлення тих чи інших об'єктів за принципом Build Back Better, тобто ми повинні, використовуючи цю наслідки цієї війни, зробити якісь висновки і побудувати не просто те саме на тих самих місцях, а зробити краще.
Угу.
Тобто, якщо там дві школи поряд зруйновані, але вони малі, маленькі і старі, треба побудувати одну велику і з'єднати їх транспортною розв'язкою, щоб діти могли дійти звідти і отримати знання в сучасному просторі навчальному і з новими програмами. Тобто, це для цього ми звернулися до наших партнерів. Власне, UNECE разом з компанією OneWorks зараз працює над розробкою нового генерального плану чи мастер-плану для міста Миколаїв. Разом з тим, Данія надала свою компанію консалтингову, яка називається Cowi Group, яка консультує нас також по генплану по таким хардовим речам, як труби, енергозабезпечення, теплозабезпечення, зелена енергетика, водопостачання і так далі. І, власне, вони працюють у цьому напрямку також разом над генпланом. На виході ми хочемо отримати новий генплан, який стане концепцією відбудови міста Миколаєва, який буде враховувати саме ті речі, про які я казав щойно по вже зруйнованим об'єктам, а також перспективу розвитку міста.
Угу.
Власне, стратегія розвитку міста також буде розроблятися паралельно з цим генеральним планом міста Миколаєва. І поки йде війна, і ми не можемо нічого будувати, ми повинні зайнятися цими всіми бюрократичними процедурами.
А таке питання, от ви в одному з інтерв'ю говорили, що після візиту значить, представників уряду Данії на, ну, там, у середині січня, то з'явилася ідея от започаткування так званого комітету системної допомоги. А він буде включати в себе теж роботу і над генпланом, в принципі, про те, що ми говоримо, чи він буде займатися ще більш стратегічними речима, такими, якимись іншими, можливо?
Розумієте, справа в тому, що сам по собі Миколаїв і його співпраця з Данією – це лише одне з міст, і мені здається, що сьогодні на рівні держави створюються деякі інституції, наприклад, цей при Міністерстві інфраструктури, ця структура, яку очолив Мустафа Найєм. І мені здається, її задача буде якраз створення подібних органів на місцевому рівні і синхронізація їх разом з державною стратегією відбудови України, а також державною стратегією щодо майбутніх інвестицій в нашу економіку нашої держави. Ми не можемо бути країною, яка постійно ходить з протягнутою рукою. Ми повинні займатися економічними питаннями, бо насправді питання відбудови шкіл, садків і всіх соціальних об'єктів, на які лише потрібні гроші, а не які створюють додаткові гроші. Це одна тема. А інша тема – це якраз створення умов спеціальних для розвитку на окремих територіях України, які були там зруйновані чи постраждали, окремих індустріальних там чи технологічних парків, де будуть створюватися робочі місця, і коли будуть українці повертатися, вони будуть забезпечені роботою і зможуть сплачувати податки і наповнювати бюджет. І, власне, ми зможемо ще покращувати території, відбудовувати свої міста за рахунок внутрішнього капіталу. Тому сьогодні ми з Данією також співпрацюємо у напрямку можливих майбутньої співробітництва у економічній сфері. Тобто це теж було одне з питань під час останнього візиту прем'єр-міністра і зараз нашої наступної роботи з послом Данії в цьому напрямку. Тобто це пов'язано, соціальна складова з бізнесовою складовою, і все залежить від того, як, коли, як швидко закінчиться війна. Але сьогодні ми маємо витратити цей час для підготовки всіх бюрократичних процедур. Бо під час першого знайомства ви знаєте, що нещодавно змінився уряд Данії і нові міністри з'явилися.
Да-да-да.
І ось під час першої моєї зустрічі з міністром розвитку співробітництва Данії, я сказав, що ми повинні з вами зараз вже працювати над бюрократією, бо я думав, що в Україні сидять найбільші бюрократи в світі, але ви, хлопці з Данії, нас в цьому побили, як то кажуть.
<laughs>
Вони сміялися, але погодилися з цим.
Таке питання, мені здається, що якось так теж це мало пройшло помітно, що насправді якраз, в принципі, Данія ще почала навіть допомагати і не тільки з точки зору державного такого виміру, а й долучилися компанії, ще навіть до, мені здається, підписання меморандуму, да, про співпрацю. Я не буду запитувати там про кількість там чогось отриманого, я запитаю так: чи вдалося покрити ті базові потреби для міста, які, ну, були актуальні там на початок зими, от кінець осені або на зараз? Чи ми ще, тобто, чи ви ще чогось очікуєте, скажімо, найближчим часом з точки зору от саме от, скажімо, того, щоб справлятися з наслідками там, відповідно, там, відсутності води, да, там, насосні станції, генератори. Чи ще щось очікуєте, чи вже більш-менш стабілізувалася там ситуація завдяки, зокрема, отриманій допомозі?
На сьогодні ситуація в місті контрольована і, будемо так казати, дозволяє миколаївцям не просто жити, а ще багатьом повертатися. Я думаю, що вже, мабуть, вже під 100 тисяч миколаївців вже за весь час після деокупації Херсона вже повернулися до міста, і тут, як то кажуть, повернулися до мирного життя. А головне питання водопостачання у нас потихеньку вирішується, кількість точок забору води збільшується. Наші котельні ми обладнали скважинами і добуваємо воду, очищаємо її, запускаємо в систему. Достатньо є кількість газу, а також нам допомогли з придбанням нових котелень, які фактично є, як то скажімо так, можуть бути перенесені в місто зруйнованих від ракетних ударів котелень і підключені до мереж, і обігрівати потрібні мікрорайони, щоб вони не розмерзлися труби. Тобто питання, які стосуються виживання в місті, зараз налагоджені. Питання відновлення ми опрацьовуємо. Завдяки нашим партнерам ми сьогодні маємо чіткий план і дотримуємося до цього плану, і більш того, хочемо разом з Європейською антикорупційною ініціативою стати одним з найпрозоріших міст, особливо в плані розподілу, використання цих коштів бюджетних, не бюджетних, а позабюджетних, і прикладом того, як співпрацювати з іноземними партнерами у напрямку відбудови.
Угу. А питання відразу от про плани на майбутнє. Якщо ви казали, що є там вже плани там існуючої співпраці, ви анонсували фактично відкриття Офісу із прав біженців у там Данії у Миколаєві, да? Тобто чим він може бути, чим він може займатися, якщо можете так окреслити, там, якщо є така можливість, якщо так, скажімо, без таких сильних, можливо, деталей, якщо це ще не можна оголошувати, але принаймні я бачив, що вони навіть вже набирали і набирають людей у Миколаєві саме.
А саме так, вони планують працювати в напрямку допомоги людям, внутрішньо переміщеним особам, які покинули свої місця проживання в області і Херсоні, допомагати їм з розміщенням, скажімо так, виживанням, допомоги їм у забезпеченні їх всім необхідним для того, щоб вони могли пережити ці важкі часи у місті Миколаєві, з документами і так далі. А також вони будуть продовжувати займатися питаннями життєзабезпечення в місті Миколаєві, а саме питаннями, знову ж таки, опалення, водопостачання і інших важливих процесів, які потрібні для того, щоб не лише біженці чи переміщені особи знаходились в місті Миколаєві, а й самі миколаївці мали необхідний рівень послуг для того, щоб залишатися тут і продовжувати жити.
В принципі, останнє питання. І ви, мабуть, і сьогодні говорили декілька разів, що війна – це привід переосмислити насправді майбутнє Миколаєва. Перший епізод подкасту я записав з одним з колег свого дідуся по керівництву заводу імені 61 комунара, як його часто називають миколаївці досі. І він мені сказав, що насправді війна показала, що нам треба суднобудування. І спеціалізація має бути в міста, але нам не потрібні такі великі крейсери, як от був там той же славнозвісний, наприклад, в принципі, крейсер «Слава». Нам треба малі військові кораблі, наскільки я розумію. І Данія одна з країн, яка теж славиться суднобудуванням, але за іронією долі у них, фактично теж розпочався там занепад цієї галузі. Трохи раніше він розпочався, десь у 2000-х, я так розумію, десь був цей піковий період занепаду. Але цікаво, що якраз у 22-му році вони, дивлячись на наслідки російської агресії проти України, вклали вже 5,5 мільярдів доларів саме у виробництво військових кораблів. Чи була або планується розмова теж і в цьому напрямку, і там таке питання, чи можливо це і є причиною того, що Данія так зацікавлена і принаймні публічно позиціонує себе як одна з найбільш активних саме от у бажанні допомогти Україні, зокрема Миколаєву, як прямому, скажімо так, бенефіціару від цієї допомоги. Чи піднімалося просто це питання, і якщо ні, то чи планується, чи можна це говорити, що це теж може бути питанням двосторонньої співпраці, чи воно буде віднесено там на післявоєнний період?
Я вже казав вам, що Данія має один з головних пріоритетів розвиток економіки, і вона бачить Україну не лише як ринком збуту своїх якихось товарів чи послуг, а саме партнером і місцем для інвестицій. І саме тому це питання також обговорювалося, але не так детально, щоб я вам міг зараз сказати якісь цікаві нюанси. Справа в тому, що Миколаїв став містом, яке ініціювало створення українського морського кластеру, не Одеса, там, не Херсон, а саме Миколаїв. І разом з цим у нас є розвиток зараз під гаслом, під прапором цього кластеру. У нас ще йде питання про розвиток аквакультурну і так далі, тобто цієї блакитної економіки. Тобто це питання наразі нами готується, ми будемо спілкуватися і готувати наші проекти. Я думаю, що Данію вони зацікавлять, тому що вони не спеціалізуються і вони бачать наші можливості і нашу, ну скажімо так, наше минуле, нашу професійну підготовку для того, щоб розвивати ці теми.
Дякую, Олександр Федорович. Дякую.
Дякую вам.
Серія подкастів «Рішуча Миколаївщина» створена за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Вміст подкасту є одноосібною відповідальністю програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.